Всім привіт! Ви на каналі сервіс-проф, з вами Ярослав. І сьогодні у нас тест-драйв акумуляторної газонокосарки Husqvarna Aspire L C тридцять чотири P чотири A. Ось така от довга назва, але так як ми говорили в попередніх відео, що маємо, то маємо. Е, сьогодні ми будемо проводити тест-драйв нашої газонокосарки. Е, коротко розкажемо з часом про її основні технічні характеристики і більше часу будемо приділяти увагу, особливо переваги акумуляторної техніки на прикладі Aspire L C тридцять чотири P чотири A. І коротко будемо, скажімо так, розказувати про саму газонокосарку. А поки що хочемо е, поговорити про е, правильний підбір е, газонокосарки, який стоїть перед е, людиною, яка планує придбати саму газонокосарку. Так як більшість е, людей, які мають наміри придбати газонокосарку, то в них вже є своє бачення того, як повинна виглядати їхня газонокосарка. І є критерії, по яким вони роблять цей вибір. До цих критерій ми відносимо перше, на що люди звертають увагу, що хочуть, це те, що газонокосарка повинна мати великі розміри, тому що траву потрібно косити швидко і не затрачати е, час на непотрібну роботу. Далі ми хочемо, щоб вона мала потужний двигун, тому що інколи треба скосити траву, яка вже, можливо, доросла по колін. І третє, обов'язково, це щоб вона була самохідна, щоб взагалі робити нічого не було потрібно, просто вижав клавішу і вона собі поїхала. Е, Згідні. Ці критерії дійсно грають важливу роль при виборі перед газонокосаркою. Але на практиці ці критерії не завжди нам потрібні. Хочемо – це одне, а потрібно – це інше. Для прикладу наведу, скажімо так, стандартну ситуацію, з якою стикається більшість людей. Це те, що ми маємо будинок, маємо територію, яка виділяється під зелену зону, і в середньому ця територія три-чотири сотки. Спочатку ці три-чотири сотки ми спокійно, скажімо так, з них робимо суто газон, хтось його вже купляє готовий і стелить, хтось, так як я от в себе на участку займався вирощуванням його самостійно, кожного по-різному. І спочатку ми все ж таки всю територію виділяємо суто під зелену зону, а газон і все. В такому випадку велика газонокосарка дійсно дає можливість зробити цю роботу надзвичайно швидко. Самохідка тут, в залежності від того, яка по складності у вас іде участок, вигідно працювати їм чи незручно, є можливість розігнати чи ні. А от що стосується потужного мотора, да, потужність це класно, але якщо ви косите траву регулярно один раз в тиждень, то потужності багато не потрібно. Краще частіше косити, чим потужний мотор.
Але проходить час, і ми наш участок починаємо модернізовувати. Що мається на увазі? Ми починаємо його засаджувати різними зеленими насадженнями. Рози, плетучі верби, і туї, самшити, і пошло, і поїхало. І ми розуміємо, що участок по площі в нас не змінився, але можливості робити це швидко в нас немає, тому що газонокосарка не пролазить між насадженнями, а потужний двигун нам не потрібен, а самохідку ми не можемо ніде включити, тому що ми не можемо, скажімо так, повноцінно великою газонокосаркою зробити ту чи іншу роботу. І що виходить? Парадокс. А чи потрібна нам дійсно тоді велика газонокосарка на таких складних участках? Саме для таких складних участок, участків, невеликих за площею і, скажімо так, які мають безліч насаджень і потрібно косити газон, розроблена акумуляторна лінійка газонокосарок у Husqvarna на базі модельки Aspire L C тридцять чотири P чотири A. А, чому вона? Чому для таких для таких газонів, скажімо так, підійде саме така невелика газонокосарка? Тому що, для прикладу, ми маємо газонокосарку Aspire. А, чому її такі, скажімо так, основні плюси та переваги? Ну, давайте почнемо говорити з характеристик. Коротко. А, працює вона на платформі акумулятора, напруга вісімнадцять вольт. В даному випадку комплектація акумулятора на чотири ампер-години, А Б С пластик, який дає нам можливість легко працювати нею. Ширина захвату в неї становить тридцять чотири сантиметри, досить такий вмісткий травозбірник. І саме головне, в неї йде телескопічна штанга для керування, що досить таки зручно працювати людям різного зросту. Травозбірник сітка, регулювання всіх чотирьох колес відбувається одним механізмом. Всього у нас іде чотири положення. Косити вона може від двох до шести сантиметрів по висоті трави. Може працювати як з травозбірником, так і без травозбірника, тому що заглушка для мульчування йде в комплекті. Правда, знімається вона тут трошки. Ще повністю не розібрався як, але показую. Оце, в принципі, основні переваги, технічні характеристики даної газонокосарки. А тепер перейдемо до переваг. Так як наголошую я з початку відео, працюю я і знаходжу зараз на своєму присадибному участку. Попередньо <clears throat> я вже мав можливість її затестити, так як Попередній укос я робив на прошлому тижні. Трава, скажімо так, ще дуже сильно високо не підросла, тому що погодні умови не були такі сприятливі. Тому кошу я постійно і мав можливість з нею попрацювати. Тому своє бачення я вже і свою думку сказати можу. І хочу сказати про переваги. Чому саме переваги е, цієї моделі і взагалі акумуляторної? Ну, почнемо з того, що акумулятор, акумулятора боятись не потрібно. Люди користуються акумуляторними телефонами, їздять на акумуляторних вело, електромобілях, мотоциклах, а акумуляторна газонокосарка, її ще бояться. Боятися її не потрібно. По-перше, акумуляторна газонокосарка дає вам можливість не переживати ні за те, що у вас тягнеться мережевий кабель, якщо у вас електрична газонокосарка. Не потрібно думати за пальне, застаріле воно чи не застаріле, є воно чи нема. Зарядили акумулятор, поставили, і година роботи у вас є. За цю годину, повірте, можна працювати досить таки довго. І саме головне, ви коли запускаєте газонокосарку, у вас відсутність шуму. Це в першу чергу, це комфорт, на який інколи не звертають люди увагу. Працюєте ви, а хтось поряд в цей час відпочиває. І коли працює бензинова газонокосарка, це лишній шум. Тут шуму лишнього немає. Немає ні шуму, немає ні вібрації. І саме головне, затрати на таку роботу це приблизно один-два кіловати світла. Це небагато. Тому давайте рахувати, плюсів все ж таки багато. Далі, враховуючи те, що сама по собі газонокосарка є досить таки невеликою, вона є надзвичайно маневреною. Це, до речі, я переконався вже на своєму прикладі, тому що маю газонокосарку, я покажу її в кінці, і в цілому я був нею задоволений. Але є деякі моменти, які я не звертав увагу. І саме про них я казав, це маневреність. Ця газонокосарка є надзвичайно мобільна і надзвичайно маневрена. Попри невеликі розміри і невелику ширину захвату тридцять чотири сантиметри, якої достатньо для невеликих територій, часу затрачати не потрібно лишнього на косіння. Достатньо лишній раз-два пройти, якщо комусь не вистачає ширини обробітку і все. Вона є досить таки компактна, ширина скошування тридцять чотири сантиметри, можливість регулювати по висоті чотирма положеннями, знову ж таки, це від двох до шести сантиметрів. Зручно те, що ці всі колеса, скажімо так, цей кліренс піднімається одним механізмом, це, в принципі, стандартно, типово для Husqvarna. Це є великим плюсом. Відсутність ваги – це взагалі плюс, тому що дана газонокосарка зроблена на, хтось каже, що це пластикова дека, насправді це А Б С пластик. Це досить такий міцний інноваційний матеріал, який, скажімо так, працює надзвичайно довго і переживати про те, що попаде якийсь камінчик і він поб'ється, ну, не потрібно. Більшість, я скажу так, що більшість електричних газонокосарок, відсотків шістдесят-сімдесят, всі йдуть на пластик, а тут йде в нас А Б С пластик. Тому це досить таки міцний матеріал. І водночас він легкий. А легкість, що стосується, це великий плюс. Особливо, е, якщо хтось займається газоном самостійно, мається на увазі, його робить сам, підсипає, е, підсіває, то навантаження на ще таку незарослу, я б сказав би, почву, землю, ґрунт, траву мінімальне. Тому не потрібно переживати про те, що є важка газонокосарка, а косити потрібно, скажімо так, молоду траву, і вона його затопче. Ні. Відсутність ваги вам дає можливість спокійно скосити оцей молодий газон і без попереднього, скажімо так, попереднього його руйнування. Це теж важливий плюс. Далі, це те, що газонокосарка має досить таки великий травозбірник. Об'єм травозбірника, якщо не помиляюся, становить тридцять сім літрів. Він типово виконаний, як для всіх газонокосарок Husqvarna, з нетканного матеріалу, який пропускає в повній кількості повітря. І в процесі роботи, коли ми працюємо даною газонокосаркою, то сам травозбірник забивається майже повністю. І, відповідно, що лишній раз нам тоді ходити не потрібно для того, щоб його висипати. Далі, що стосується самого керма, то так, як я і казав, воно зроблено на телескопічній основі. Маємо дві, я б сказав би, це, напевно, металеві е, трубки, які е, складаються по висоті, підходять, знову ж таки, для людей різного зросту, або, можливо, якщо це працювати потрібно е, дітям. От в моєму випадку час від часу працюють е, діти або дружина, все ж таки всі різні по росту. І десь або це так, тут ви собі виставили, подрегулювали так, як вам потрібно, і будь ласка. Це великий плюс. Далі, що досить таки зручно, так, для транспортування або для компактнішого зберігання, це сама рукоятка. Вона стає в одному положенні. Ми її ось так от складаємо, знімаємо травозбірник і ставимо. І я скажу так, що можна тоді поставити її десь там, до речі, ось є ручка, за допомогою якої можна її брати і переносити у горизонтальному, вертикальному положенні. Поставили десь собі з краєчку і все, вона досить таки компактна, місце знову ж таки лишнього не займає. З нижньої частини ми бачимо, що дека досить таки є об'ємна, тридцять чотири знову ж таки сантиметр ширина захвата, хороший надійний ножик. Ну, тут зараз тут в даному випадку заглушка для мульчування, ми її знімемо і зараз почнемо нею працювати. Отож, давайте ми її запустимо для роботи і побачимо, що у нас вийшло.
Ну, а тепер давайте запустимо наш Aspire і побачимо, на що він здатний. Я відразу поставив на двічку, це ми маємо орієнтовно три сантиметри по висоті скошування. Попередньо я його вже вмикнув, тому мені достатньо просто зняти запобіжник, і газонокосарка вже запустилася. Ось те, про що я вам казав, це можливість досить таки швидко маневрувати між великими насадженнями. Згіден те, що все ж таки тут територія є велика, але потрібно враховувати те, що з часом вона тільки зменшується і зменшується, тому що кущі, дерева, насадження, вони розвиваються. Тому все ж таки на моїй газонокосарці це трошки вже робити незручно. Працюємо далі. Попри працюючий мотор, ви мене, до речі, чуєте досить таки добре. А якби це працював би бензин, ми б зараз перекрикували б одне одного. У деяких моделях, у деяких моделей газонокосарок Husqvarna, які працюють на платформі тридцятишестивольтового акумулятора, є два режими роботи. Це режим еко і режим максимальної потужності, я його називаю турбо. Цієї газонокосарки таких можливостей, скажімо так, немає. <clears throat> Але це не означає, що їх немає на практиці. Те, що в нас немає клавіш, це не означає, що в процесі роботи ми цього не відчуваємо. Ні, ми це відчуваємо. І відчуваємо ми це в тому, коли збільшується навантаження на електродвигун, газонокосарка автоматично додає додатковий відсоток потужності. І як тільки ми проходимо оці такі важкі зони поодинокі, які трапляються, вона, система розуміє, що потужності в повному об'ємі не потрібно, і вона вертається до попереднього, скажімо так, мінімального режиму, того, якого достатньо для того, щоб працював, скажімо так, безпосередньо сам двигун. Єдине, що мені все ж таки на ній не подобається, маючи досвід у роботі з газонокосарками, це колеса.
Вони міцні, вони, вони надійні, вони стильні, але вони посаджені на втулку. І то навіть я б сказав не на втулку, а просто колесо, в якому просаджена е, вісь. Оце, оце єдиний недолік, який я знайшов у цій газонокосарці. А в цілому вона просто супер. На моєму прикладі, на досить таки невеликому участку цієї газонокосарки достатньо для того, щоб робити ту роботу, яку потрібно. Єдине, що потрібно її робити постійно, для того, щоб не захаращувати газон. Оце те, що я хочу сказати. А от що стосується того, що хтось сумнівається, що акумулятор це не провірено, це ненадійно, і взагалі ти робиш рекламу, ти не, не працював, ти не знаєш, що це таке, то я хочу вам показати свою газонокосаркою, якою я працюю, до речі, вже не перший рік. Зараз я по неї йду. А тепер для тих, хто сумнівається, показую свою газонокосарку. Це в мене ел це сто сорок один і. Була така газонокосарка в Husqvarna, це перша акумуляторна лінійка, яка зайшла. В мене вона з дві тисячі вісімнадцятого року. Рахуйте, вже закінчується шостий сезон. Ну, починається, закінчується. Для мене він вже початий. І я працюю на платформі акумулятора тридцять шість вольт. Ось так от виглядає е, лінійка акумулятора тридцять шість вольт. І ось так виглядає платформа акумулятора е, вісімнадцять, вісімнадцять вольт. Е, ємкість в них, до речі, одна і та ж сама. вісімнадцять і чотири ампер-години, тридцять шість і чотири ампер-години. Тобі ж ми маємо логічно в два рази більше акумулятор. І за шість років роботи вона мене не підводила жодного разу. Не було можливості того, що я б нею був незадоволений. Вона не справлялася з покладеними на себе завданнями. Працювала з першого, як і з першого, так і зараз. Працює без, без, скажімо так, будь-яких змін. І саме головне, враховуючи те, що постійно знаходжусь на роботі і можливості постійно бути вдома не завжди є, а працювати потрібно, то працює в мене нею і дружина, і працюють навіть інколи і діти. Тому що це надзвичайно легко. Поставив акумулятор, вмикнув за допомогою ключа. І, будь ласка, інструмент. А, перепрошую, у мене ще є ще індикатор на панелі керування.
І все, надзвичайно легко. Не потрібно переживати за свіже пальне, забули вони заляти його туди. Чи я не знаю, чи можливо так як два роки назад його взагалі не було, а працювати було потрібно. Переживати не потрібно. Зарядив, вмикнув і, будь ласка, шостий сезон я відпрацю-, відпрацюю, бо вже працюю, і проблем з акумулятором нема. Так же само, що стосується серії Aspire, при виборі і при, скажімо так, купівлі такої газонокосарки, переживати про те, що вона працює рік-два, це, цього, скажімо так, це, цього боятися не потрібно. При умові, що ви будете вико-, використовувати газонокосарку не за призначенням. Давайте порівняємо їх на практиці. Скажу так, що газон – це круто, а особливо, якщо його є ще чим косити, то це взагалі мрія. На моєму прикладі я отримав від цього безліч задоволення, і якби мені хтось зараз би запропонував би змінити е, акумуляторну газонокосарку на провірену бензинову, навіть хускварнівську, я б сказав би так, що бензинова це, звісно, річ хороша, але попрацювавши на акумуляторній газонокосарці, до бензину вертатися, скажу чесно, за будь-яких умов я не буду. Тому вибір це все ж таки за вами. На сьогодні у нас, в принципі, все. Я думаю, що даного відео було, можливо, достатньо для того, щоб зрозуміти, що таке акумуляторна лінійка газонокосарок від Husqvarna. Ось так виглядає лінійка тридцять шість вольт, ось так виглядає лінійка вісімнадцять вольт. Три сотки рекомендована норма скошування за один день, п'ять соток рекомендована площа скошування. Який робити вибір, це вже залежить від вас. А в нас наразі все. Якщо у вас виникне питання, бажання, побажання, або ви хочете придбати дану газонокосарку, посилання у нас буде обов'язково у шапці профілю. А так, не забувайте підписуватись. Надіємося, що дане відео було для вас корисним при виборі газонокосарки. І до наступної зустрічі. Па-па!